Доброго дня всім! Хочемо сьогодні поділитися відгуком про зарядний блок UMETRAVEL 65 Вт. Купували його для смартфону Honor 200, який підтримує швидкісний заряд до 100 Вт. Для порівняння, вдома був зарядний блок на 33 Вт від Xiaomi, але при заряді вони чогось не дружать, скажімо так, і не бачить він взагалі швидкісного заряду. Звичайну повільну зарядку. Придбали даний блок, у нього є два виходи на Type-C, Type-C і на звичайний USB. Беремо шнурочок, який йшов в комплекті до телефону, і бачимо, що телефон побачить даний блок як максимальних 50 Вт, є швидкісна зарядка. Реально телефон від 0 до 100% заряджається трошки більше, ніж за годину. Що, мені здається, зовсім нормально за свої кошти. Купували ми його за 999 гривень. Він важкенький в руці, що також є показником. При користуванні, при заряджанні він трохи нагрівається, але в міру, і після використання теж відносно швидко схолодає. Тому можемо рекомендувати, він чудово підходить саме для цього телефону, бо далеко не кожна зарядка чогось сприймається Хонором.